Знаєте, вміння вправно володіти словами – це ж насправді набагато більше, ніж гарні оцінки за твори в школі. Це така собі суперсила, яка є у багатьох, і проявляється вона щодня часто навіть непомітно. Ну що ж, давайте розбиратися, що це за звір такий вербальний інтелект. І щоб довго не думати, почнемо з такого собі самотестування. Перше питання. Чи буває так, що просто не можете втриматись, щоб не поділитися якоюсь цікавою історією? Або, може, з легкістю переказуєте сюжет фільму, чи навіть вигадуєте щось своє? Добре, а як щодо такого? Коли бачите кросворд чи гру Скрабл, чи з'являється бажання пограти? Сам процес пошуку влучного слова, складання його з літер – це приносить задоволення? І останнє – на подумати. Чи легко в голові відкладаються імена нових знайомих або якісь цікаві факти, про які щойно почули чи прочитали? Ну що, впізнали себе хоча б в одному з пунктів? Якщо відповідь так, вітаю! Це і є прояви того самого вербального інтелекту. І це знову ж таки зовсім не про нудні диктанти, а про природну любов до мови. Так, основи ми наче вловили. Але тепер давайте копнемо трохи глибше. Що ж це за сила така і чому її можливості набагато ширші, ніж ми звикли думати? Отже, якщо казати офіційно, то вербальний інтелект – це здатність розуміти і ефективно використовувати слова. А якщо простіше, це коли людина, ну знаєте, просто відчуває мову. Відчуває її ритм, її відтінки, її справжню силу. І ось тут стає найцікавіше. Бо це не лише для поетів чи письменників, це і вміння так розповісти анекдот, що всі сміються до сліз, і здатність переконати когось у своїй правоті під час суперечки. І навіть уявіть собі, вміння читати реп – це теж воно. Але стривайте, можливо, хтось зараз думає, а що як мені важко читати чи писати? Так от, історія показує, що це абсолютно не вирок. Навпаки, іноді саме це стає поштовхом для розвитку. Просто подивіться на ці імена. Вінстон Черчилль, один з найвидатніших ораторів ХХ століття, у дитинстві боровся із заїканням. А Кіра Найтлі, Вупі Голдберг, Том Круз – усі вони мають діагноз дислексія, але ж стали справжніми майстрами передачі емоцій через слово на екрані. А це, мабуть, мій улюблений приклад. Королева детективу Агата Крісті, яка створила геніальні заплутані сюжети, все життя робила помилки в написанні. Це ж найкращий доказ того, що головне не ідеальна форма, а вміння захопити своєю історією.
Добре, з теорією розібралися. Це все дуже цікаво, але що з цим робити на практиці? Зараз подивимося, як можна розвинути свої словесні навички, та ще й так, щоб це було в задоволення. І тут нічого складного, чесно. По-перше, читайте те, що подобається. І так, комікси, блоги, спортивні новини – все це рахується. Головне, щоб було цікаво. По-друге, спробуйте вести п'ятихвилинний щоденник. Просто виливайте думки на папір, не думаючи про коми. Ну і, звісно, грайте та розповідайте історії. А тепер моя улюблена частина. Фішка в тому, що не обов'язково битися головою об стіну, якщо щось не виходить. Можна піти хитрішим шляхом, використати свої сильні сторони, щоб підтягнути вербальні навички. Отже, якщо музика – це ваша стихія, якщо ви відчуваєте ритм і мелодію, то цей спосіб для вас. Справа в тому, що мова і музика, вони ж як сестри. У них є ритм, є мелодія. Спробуйте якось почитати вірші вголос, але не як текст, а як пісню. Або знаєте, коли треба вивчити щось нудне, наприклад, історичні дати, просто придумайте мелодію і проспівайте їх. Це дивовижно працює. Окей, з музикою зрозуміло. А якщо сильна сторона – це візуальне сприйняття, коли думки – це радше картинки, а не слова. Тоді головна порада – не просто читайте, а дивіться кіно, тільки у своїй голові. Коли читаєте, заплющуйте очі і уявляйте все в деталях, як виглядають герої, що відбувається навколо. Можна навіть малювати сценки з книги або робити схеми. Так будь-який текст просто оживе. Ну а що робити тим, хто просто не може сидіти на місці, кому для навчання потрібен рух? Відповідь проста. Рухайтесь, перетворіть навчання на гру, складайте слова з магнітних літер на холодильнику, поки ходите по кухні, або ще краще, влаштуйте з друзями маленький домашній театр, розіграйте якусь сценку. Коли тіло задіяне, мозок працює інакше, і все запам'ятовується значно легше. Гаразд, ми розвиваємо ці навички, граємося зі словами. А навіщо? Куди все це веде? А веде це до цілком реальних і, до речі, дуже крутих професій. Тільки погляньте на цей список: журналіст, адвокат, сценарист, учитель, політик. По суті, у будь-якій сфері, де потрібно доносити свої думки, переконувати і спілкуватися з людьми, сильне слово – це просто ключ до успіху. Бо зрештою, що таке слова? Це інструменти. Ними можна надихнути, розсмішити, переконати, ними можна збудувати міст до іншої людини, а можна цілий новий світ. І залишається лише одне відкрите питання: яку історію розкажуть саме ваші слова?